Еволюцію людини і походження людини. Можемо розглянути різні теорії, в кого які улюблені, в кого які неулюблені, чому, як. Тобто кожен може зараз висловитись. Якраз ми так підійшли до цього. Я думаю, це буде дуже цікаво. Хто хоче розпочати
Мені довірили знов починати.
цей круг?
Мгм. А, якщо говорити про походження людини, тут можна розділити, є певні а, думки, які не викликають сумніву, ну, принаймні у професіоналів, а, а є речі, які і зараз ще а, дискутуються. Тобто не викликає сумнівів те, що людина походить від а, а, мавп африканського континенту. Не викликає сумнівів, що найближчими нашими родичами є шимпанзе, а другими за близькістю горили. Не викликає сумнівів те, що сам процес походження людини розпочався у, у Східній Африці і тривав досить протягом досить тривалого часу. Існувало багато видів людини, але, на жаль, всі вимерли, окрім одного виду, сучасного виду Homo sapiens, який дуже різноманітний за своїми зовнішніми ознаками, але досить схожий генетично. Тобто, якщо взяти, скажімо, шимпанзе з сусідніх лісів, то вони можуть генетично відрізнятися більше, ніж люди з різних континентів. Ми, насправді, дуже одноманітний біологічний вид. Ось щодо цього науковці не сперечаються, не дискутують, це не викликає сумнівів. А, але є багато питань, які насправді викликають дискусію і дискутуються і зараз. Ну, наприклад, щодо того, що було рушійною силою перетворення наших предків на розумних істот. Ну, тобто, основна рушійна сила, зрозуміла, це природний добір. Але на що він був спрямований і як він діяв, це проблема. Мені, наприклад, здається, що дуже важливим було поєднання мовлення і мислення. Тобто для мавпи, мавпи досить непогано мають розумову діяльність непогану і непогану систему комунікації, але ці системи не пов'язані між собою. Мавпам складно словами передавати свої думки. Ну, нам теж, до речі, складно. Я думаю, всі з цим погодяться, але, і, але зазвичай нам все ж таки це вдається.
Ігор, у нас є перше запитання, якщо ви не проти.
Ага. Я з задоволенням спробую відповісти.
Але намагаємось так коротко, чітко формулювати.
Да, коротенько. Справа в тому, що не викликає питань ці всі тези у прибічників монорегіональної теорії, яка дуже добре оплачується і, так би мовити, промочується.
Замовчується. А є прибічники мультирегіональної теорії, які повністю притримуються іншої точки зору, що не з Африки пішла людина, а це був великоклиновий вид, світовий, стовбуровий, який існував мільйони років. А від нього, да, він був похожий на лемурів, колись він був похожий на е, мавп, е, макак, тоді на мавп горил і так далі, і так далі, але він був світовий, він мав і північні раси, він мав декілька рас, які на зонах е, дотику частково міксірували, але ніколи не змішувалися повністю. І так відбувалося не тільки з цим видом біологічним людини, є такі кліни, є такі е, приклади і інші. От. І саме це, саме це давало можливість людині зберегти здатність до мовлення, до цієї зони мови і так далі, і так далі.
А може ви нам одразу прочистите?
А от мавпи, бачите, вони відклалися, вони пішли в тупіки, в тупікові якісь ніші. І дуже багато таких видів, які пішли в тупіки і деградували. Вони ще здатні трошки щось вивчати, якусь мову, але вже не так, як людина, вони вже багато чого втратили. І от дивіться на таку ще річ, не, не, не мавпи. Ну, дельфін, у нього теж мозок великий, дуже великий. Він теж в, у трьохмірному середовищі і так далі, і дуже розумна істота. Але ж китоподібні виникли не зараз і не мільйон років тому. Це багато десятків мільйонів років тому відбулося. Вони тоді вже мали такий мозок. Тобто серед ссавців того часу вже були особи, були види, які мали такий мозок. Від кого вони, вони походять? Значить, і сухопутні е, тварини могли мати такий самий мозок. Тобто ми зараз звели походження людини до монорегіональної.
А у вас є конкретне питання?
Так, я хочу просто сказати, що мультирегіональна теорія, вона існує, існують інші концепції, так що і, і ви, будь ласка, не забувайте про це.
А ми просто зараз я
Дякую, дякую. Я про це аніскільки не забуваю. Всі антропологи з дуже великою повагою ставляться до Вайденрайха, найвидатнішого дослідника, який захищав поліцентричність походження людства, але, поважаючи його як науковця, вони не погоджуються з його результатами. Справа в тому, що ідея про походження людства на дуже великій території, вона спростовується передусім фактами. До дуже пізнього часу ми взагалі не маємо палеонтологічних решток предків людини поза межами, ну, достатньо невеликої території. Це Східна і Південна Африка.
Заселення Азії, Європи почалося дуже пізно, і це були вже види людей дуже близькі до нас. А до того еволюція відбувалася тільки на теренах Африки. Ну, що ж до китоподібних, то, ну, я, чесно кажучи, я б не сказав, що збільшення мозку і взагалі еволюція китів відбувалася принципово швидше або принципово повільніше, ніж еволюція приматів. Предки і приматів, і китів відокремились десь на початку кайнозойської ери і далі еволюціонували, ну, приблизно з однаковою швидкістю, і в результаті дали е, ті, е, тих представників, які ми знаємо, і швидкість була, ну, так, щоб не, не занурюватись в математику, ну, приблизно однаковою.
Так, у нас ще є коротке запитання.
Ой, много вопросов.
Е, ну, по очереді.
<clears throat> Ну, хотя бы один. Давайте один принципиальный, потому что потом мне дадут еще раз задать.
Так, начнем с одного. Конечно.
Э, эволюция вообще. Виктория Александровна Кондратенко. Э, ну, я больше занимаюсь искусственным интеллектом, чем биологией, но тем не менее. Э, вопрос такого плана. С эволюцией трудно, конечно, разобраться, мы не знаем, что было, не знаем, что будет. А хотя бы, если посмотреть на эволюцию эмбриона, то хотя бы кто или что отвечает за эволюцию эмбриона.
Я би сказав так, що
Человеческого эмбриона, да, то есть мы про человека вернулись, у нас же киты были, у нас, да.
Да, человеческого, естественно, да, мы говорим о людях.
я би так відповів, що еволюція ембріонів – це процес принципово інший, ніж історичний розвиток життя на Землі. Тобто, хоча, до речі, сам термін еволюція вперше був застосований саме до ембріогенезу, а застосування його до історичного розвитку з'явилося дуже пізно, коли вчені зрозуміли, що індивідуальний розвиток повторює в багатьох важливих рисах історичний розвиток. Але тут механізми принципово різні. Індивідуальний розвиток, в тому числі ембріональний розвиток, це реалізація певної генетичної програми. В генетичній програмі записано, коли вмикаються, коли вимикаються певні гени, і, відповідно, в результаті активності тих або інших генів конструюється організм. А еволюція, історичний розвиток, це створення і апробація все нових і нових генетичних програм. Тобто це різні процеси, хоча і тісно пов'язані між собою.
Я бы немножко возразила. Есть такой эксперимент, когда эмбриону, э, ну, по-моему, там какой-то шестнадцатый день, когда начинает развиваться рука, нога и так далее, можно отщепить руку, ногу, переставить их местами, но все равно на этом же месте развивается рука.
Ага.
Это генетика?
Безперечно, тому що в генотипі написано не просто на що будуть впливати гени, там ще і є певна позиційна інформація.
Да, но вопрос в том, что отвечают.
Тобто, як продукти цього, як, то фактично там записано, що як для кожного гена, що якщо я опинився в такій-то клітині, то я починаю свою експресію в такий момент, якщо я опинився в іншій клітині, я починаю експресію в інший момент. Тобто відбувається ще регуляція від сусідніх місць, і це достатньо чітко запрограмовано, інакше.
Ну, на самом деле никто не знает, что такое геном.
Так, у нас є Біжан, він зараз доповнить. Всі ще, у нас є ще багато часу, не поспішаємо, все.
Да. От. Ну, я б хотів доповнити Ігоря Ігоровича, що е, насправді є таке поняття в ембріології, як морфоген. О, це от такий е, клас генів, які не виконують ніякої функції в дорослому організмі, але от суто е, якби грають роль, я не знаю, прорабів у, у ембріоні, що тільки будуються. Вони просто з'являються, ну, починають працювати в певних тканинах тіла, просто вказують, що тут буде рука, а тут буде мозок. Ну, і перше це було досліджено на дрозофілі. Знаєте, є така муха, е, така дуже неприємна, да? <laughs> Спробуйте е, лишити, я не знаю, банани е, посеред літа там на три дні, і ви познайомитесь з цим організмом поближче. О, і е, справа в тому, що от, е, в мухи е, тіло побудовано з е, таких, як би це сказати, блоків. Тобто воно е, складається з... Ну, вони взагалі пішли е, дуже давно від е, кільчастих червів, знаєте, а кільчастий черв, він розділений на такі, я не знаю, мономери, все тіло, да? І от е, муха виникла таким чином, що в кожного мономера з'являлась своя функція. Там на одному мономері виростали очі, на іншому лапки. Так от, якщо ці морфогени, сучасні ембріологи, володіючи вже генетичною інженерією, можуть вмикати і вимикати за своїм просто хотінням. От, і ми можемо добитись, ми можемо зараз виростити муху там з чотирма очима, з, чотир, з чотирма крилами, а мухи — це група двокрилі. От, ну тобто, просто перемикаючи оці от морфогени.
Ну,
От.
это же не доказано.
Е, це...
Нет, про мух, нет, про человека.
Це абсолютно доведено, це якби це вже робиться.
Публікація.
От у мене навіть мій колега. Ладно, я вже не буду
Так, у нас ще
Давай,
розказувати, добре.
є запитання і доповнення з цього.
можна я доповню до того ж запитання, для того, щоб остаточно з'ясувати про різницю таки між ембріогенезом і еволюцією. Я все-таки для тих небіологів, які присутні в цій залі, скажу, що ембріогенез, утворення організму – це виконання програми, яка існує, яка наперед відома. Коли це спробували перенести на еволюцію, тобто, що еволюція – це виконання програми, слідування певній меті, яка наперед відома, то виникли такі теорії, як телеологія і креаціонізм. Це абсолютно улюблені теми.
Номогенез. Номогенез.
Не можна Мікрофон.
Добре.
І в цьому місці я б передала все-таки мікрофон Ігорю Дзеверіну, тому що про креаціонізм і те, телеологію він може розповісти набагато краще за мене, і це дуже насправді важливо зрозуміти, що еволюція не є спрямованою кимось діяльністю або кудись діяльністю спрямованою.
У нас зараз ще одне запитання з залу, коротке, активне. Да, да. А потім ми повертаємось до Ігоря.
Значить, в мене питання дуже коротке, професійне в першу чергу. Ось, ну, стосовно онтогенезу, давайте перегорнемо цю сторінку, тому що це дуже складна тема і там багато зараз білих плям. Ось я як фахівець вам кажу, тому що я займаюся відновленням мозку.
Питання.
Секунду. У нас же ж ви сказали, що багато часу. Е, відновлення, <laughs> так, так, так. Значить, відновленням мозку займаюся, і ці речі зараз дуже важкі от, для трактування, але в мене питання не таке. Е, прозвучала думка ось яка, що еволюція людини, в першу чергу, це, до речі, пан Ігор сказав, пов'язана із еволюцією або виникненням мови. Е, мова за цю функцію у нас відповідає не один центр, а два. Це є центр Верніке і центр Брока, які розтягнуті в просторі на десять сантиметрів, я як нейрохірург вам скажу. Ось, вони васкуляризуються зовсім іншими судинами. Мене завжди, скільки я не моніторив е, е, публікацій по антропогенезу еволюційному, завжди цікавив один цікавий такий момент. Скажіть, будь ласка, як ми можемо по викопних рештках череп, наприклад, стверджувати про те, що в тієї чи іншої істоти є достатньо розвинений центр. Точніше, не можна казати, що є центр Брока в мавпи. Це не зовсім так. Ось, чи центр Верніке в мавпи і так далі. Ну, менше з тим. Це те, що ми пов'язуємо Верніке, ту зону в мавпи і зону людини. Але чи думає мавпа, не думає, ну, це вже спекуляція. Значить, справа не в тому. Ні, почекайте.
Це ще не запитання.
Скажіть, будь ласка, як морфологічно на рештках відображається існування центру Брока і центру Верніке? Це морфологічно можна встановити чи ні?
Ну, добре, мабуть, я відповім. А, насправді, точно це реконструювати неможливо. Певною мірою можна на ендокранах, тобто таких реконструкціях внутрішнього вмісту черепа, якщо череп зберігся добре, можна так приблизно уявити, яку форму мав мозок, і так приблизно за співвідношенням частин припускати, наскільки була розвинута та або інша структура. Але це дуже приблизно, дуже непевно, і тому насправді Це завжди залишається дуже широке поле для дискусій. І, до речі, якщо ми візьмемо палеоантропологічну літературу, то побачимо, що ніхто не стверджує, що, наприклад, мова з'явилася на рівні хабілісів, чи пітекантропів, чи неандертальців. Це дійсно так. Приблизно це так реконструюється за матеріальною культурою. Тобто для у неандертальців вона, наприклад, настільки складна, що складно собі уявити, що вони не володіли мовою. Тобто так за непрямими даними. Але, в принципі, я згоден, так, на сьогодні ми не маємо такої інформації, щоб реконструювати це. Ну, достатньо надійно, тільки гіпотези можемо висловлювати.
Спасибі, спасибі.
Коротке запитання.
Там есть много места еще.
Було сказано, що немає у сьогодні у науковців сумнівів еволюційній парадигмі. Я, я фізик, сам кандидат наук. Я хотів запитати вас, власне, які фундаментальні природничі закони, закони або з точних наук, які могли б підтвердити взагалі існування еволюційної парадигми. Тобто процес, як ви сказали, абсолютно випадковий, від простого до складного. Які фундаментальні закони взагалі підтвердили б на якомусь рівні або розрахунки те, що, те, що ви кажете, в мене немає сумнівів?
Я, мабуть, почну з термінології. Справа в тому, що парадигма – це дуже популярне слово, але його застосовують в якомусь...
Ну, теорію, хай буде теорія, теорія.
Ні, я, я зараз піді... дійду і до законів природи. Справа в тому, що парадигма – це термін наукознавчої концепції Куна. Це така змертвіла концепція, яка розвивається сама для себе, яку, яку не цікавлять факти, просто науковці мають якусь концепцію і всі факти розглядають у межах цієї концепції. Сучасний еволюціонізм, слава Богу, не є парадигмою. Це система знань, яка інтенсивно розвивається, яка активно весь час вдосконалюється, і я можу тільки порадити тих, тим людям, які досі перебувають в парадигмі, повертатися до природи і вивчати природу, як вона є. Ну, а тепер конкретно на запитання. Взагалі, переважна більшість біологів, не всі, але переважна більшість, я думаю, погодяться з тим, що закони фізики і хімії мають пріоритет по відношенню до законів біології. Тобто дуже багато дуже талановитих вчених шукали життєву силу, це були концепції так званого віталізму, це не призвело до жодного результату. Тобто, з точки зору біолога, ну, переважної більшості біологів, Жива істота підпорядковується усім законам фізики. Тобто перший і другий закон термодинаміки, закони механіки Ньютона, все це обов'язково і для неживих, і для живих істот. Ну, але окрім цього є ще деякі спеціальні закономірності, які характерні саме для об'єктів, які здатні до самовідтворення, тобто живих істот, які не характерні для неживої природи, але не суперечать теж законам фізики. Тобто теорія еволюції, безперечно, узгоджена з законами фізики, тут немає жодного протиріччя.
А можна я попрошу Любомиру
Будь ласка,
А можна?
доповнити з точки зору
тут же...
І я доповню, якщо
мистецтва?
Ні, будь ласка, тут немає відповіді.
Зараз. Зараз ми продовжимо.
Можливо, я, я
Чекайте. Да.
Другий початок термодинаміки.
постараюся якось... Можна я додам?
У нас всі експерти відповідають по черзі, Настя.
Можна я додам, а тоді ви прокоментуєте.
Все. Ось вам зараз ще доповнять, ще чотири.
Е, дуже, дуже цікава дискусія, насправді. Я думаю, що е, обидві, взагалі всі теорії, пов'язані з е, ідеєю еволюції, можна поділити на дві, на два такі великі класи: теорія, власне, еволюції і креаціонізм. Я вважаю, що обидві ці, ці ну, що це є обидві, це є, ну, дві ці системні такі погляди на еволюцію, це є е, гіпотези, тому що і там, і там дуже багато білих плям, і в тому числі, наприклад, те запитання, про яке ви кажете стосовно е, того, як довести, що, наприклад, життя з неживого живе виникло е, еволюційним шляхом.
Угу. Біогенезис, так.
А математично, наприклад, є дуже серйозні аргументи, які, які говорять про те, що це неможливо, що еволюція неможливо було виникнути.
Абсолютно. десять мінус сорокової тисячі степені.
Наприклад, я хотів, я можу сказати спочатку свою
Так, так.
Так.
Чекайте,
думку, а потім
Перепрошую.
чекайте, щас почекайте.
прокоментуєте.
Перепрошую.
Наприклад, якщо взяти, ми знаємо, що, що жива, живі істоти від, ну, складаються з, тобто є жива клітина. Клітина складається з протеїнів, протеїнів складаються з амінокислот. Існує триста амінокислот, із них лише двадцять лежать в основі живого. Амінокислоти існують, так би мовити, є хіральність, таке поняття, тобто асиметрія і симетрія, симетричні, асиметричні. Оці двадцять амінокислот, вони, які, які якраз лежать в основі життя, вони є асиметричні. Тому якщо ми візьмемо таке поняття в математиці, як ймовірність, probability, і порахуємо такі три, три параметри. Перше – кількість амінокислот, друге – хіральність і третє – порядок, в якому формуються гени і формується от, Д Н К, то ми вийдемо на, такі, на таку цифру, що це буде один в степені десять в степені сто тридцять, тобто одиниця і сто тридцять нулів. А це, це просто число, яке неймовірно, неможливо уявити, і це означає, ну, в, в науці взагалі, в математиці, і взагалі науково вважається, що Одиниця і тридцять нулів – це вже абсурд. Наш всесвіт складається, тобто розмір нашого всесвіту – це десять у двадцять восьмій степені сантиметрів, наприклад.
А що сантиметр?
Ну так рахується, десять у двадцять восьмій сантиметрів.
Сейчас, сейчас у нас Вове там Біжан ждет, да?
Ні, ви ж про ймовірність говорите, до чого тут сантиметри?
Да, сейчас.
Ні, я просто говорю про, про, про логічні речі.
Ну, я не зрозумів, прошу поясніть, до чого тут сантиметри?
А, я бачу, що Біжан хоче доповнити, так?
Ви, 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 ви зробили якусь метафору,
Якщо я... А давайте...
Я просто метафору для того, щоб порівняти ці масштаби.
а я її не зрозумів. Ну, не можна порівняти сантиметри і ймовірність.
Ну,
А, а, чекайте, а міліметрів тоді десять двадцять дев'ять ступені.
Давайте ми по черзі. Біжан хотів доповнити Любомиру, так? Спочатку Біжан, потім сюди, потім сюди.
Да. Да, я перепрошую, що у мене така гарячкова реакція, просто я б хотів сказати, що ну, нашим колегам, я не знаю, з гуманітаристики чи там, скажімо, з небіологічних спеціальностей, що е, от, е, ну, їхні оцінки зазвичай трошки вони, коротше, е, не в ті ворота. От розумієте, от, то, що ви кажете, що ймовірність там еволюції, то, що там, от як це рахувалося, я дивився на це, як рахувалося, це, знаєте, якби я сказав, що ймовірність для людини, от, з будь-якого слухачів, наприклад, або з нас з вами, вийти з цієї кімнати і почав би рахувати, ну я не знаю, випадковий рух кожного атому. Просто отак от. Бим, бим, бим. І я б дійсно отримав дуже маленьку цифру, тому що всі атоми якби розлетілись, і випадково, поки вони б виходили з кімнати, я б отримав астрономічно нереальну цифру, і ми б ніколи з цієї кімнати не вийшли. Знаєте, як в анекдоті про сороконожку, якій запитали, а як ти знаєш, коли рухати тридцять сьомою ногою? І вона така задумалась і померла від голоду. <laughs> От, а відповідаючи от на питання щодо законів фізичних, от, які от лежать в основі еволюції, ну от ви згадали, наприклад, друге начало термодинаміки. Да? От, я поясню знову ж таки для аудиторії, можливо, не всі з ним знайомі, що друге начало термодинаміки нам каже, що у певній закритій системі, от, якщо вона ізольована, не обмінюється енергією, ну там, наприклад, кімната зачинена, в якій сидить школяр. Ентропія, тобто міра безпорядку, така фізична величина, вона наростає завжди в одному напрямку. От якщо взяти наш всесвіт, якщо припустити, що наш всесвіт – це закрита система, о, то в ньому постійно збільшується безпорядок, і приблизно так за п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, мільярдів років ми всі помремо тепловою смертю, бо у нас наступить повний хаос, дисипативна смерть. Ну, такий невеселий нас жде кінець колись. От, е, е, ну і виходить, що така от метафора, що якщо не прикладати роботу, якщо цього школяра не ганяти, щоб він прибирався, то поряд, безпорядок буде наростати. А оця от, е, я не знаю, мама, яка заходить з ременем, то це буде якби зовнішня сила. От, розумієте? Ну, я не знаю. <laughs> Це така, звісно, Трошки дитяча аналогія, але я сподіваюся, що воно щось дало вам розуміння. О, і виходить, що дійсно фізики свого часу висловлювали певні сумніви, що от, а як же у вас виходить, що от життя – це така складна система, як вона постійно еволюціонує вже чотири мільярди років у бік ускладнення, якщо все в всесвіті еволюціонує в бік, навпаки, спрощення, ну просто розвалюється. Да? І от тоді в сороковому році, в тисяча дев'ятсот сороковому році, вийшла книга, е, якщо я не помиляюсь, е, е, Ш, е, да, Ервіна Шредінгера. Можливо, ви чули про такого фізика, одного з батьків квантової механіки, він написав книжку «Що таке життя з точки зору фізика». О. Ну і, звісно, він там, як і всі фізики, трошки е, стібався над нами біологами, що біологи насправді нічого не розуміють. О, але між іншим він сказав, що да ні, біологи насправді праві, тому що життя не є закритою системою. От, от то, що ви казали, що життя, ну, це система, яка постійно обмінюється енергією і речовиною з оточуючим середовищем. І виходить, що ми що робимо? Ми беремо низькоентропійну енергію сонця, яку рослини використовують фотосинтез, і розтринькуємо її. Тобто ми всі з вами паразити, насправді. <laughs> Бо по-справжньому працюють в, ці, в цьому всесвіті тільки е, зірки і автотрофи. О, ну, тобто всілякі рослини. А ми їх жеремо, грабуємо і виходить, що таким чином <laughs> розпорошуємо здобуту з таким трудом енергію.
Запитання від...
Ребята, потом я, да.
Так? Окей. Я буду регламентувати, так що якщо ви не будете вкладатись в тридцять, так.
І я перепрошую, можна ще маленьке доповнення щодо цих величезних цифр ймовірності, які всіх лякають.
Так, так, Зараз почему?
Все-таки, що таке ймовірність того, що настане якась подія? Тобто, якщо на одну шальку вагів покласти одиничку, одну кульку того, що ця подія настала, а на іншу всі ті цифри з неймовірними нулями, що ця подія не настала. Але ми живемо в реальності, де ця подія настала, немає сенсу говорити про те, що вона неймовірна. Ми просто витягнули цей лотерейний білет. Ні, це реальність ймовірності.
Абсолютний кошмар, абсолютний кошмар.
Як казав один із менеджерів фірми Toyota, ймовірність того, що наш автомобіль матиме ганч, становить одну десятитисячну. Але для того споживача, який купив бракований автомобіль, вона становить сто відсотків. І от ми з позиції той, того одного шансу на ен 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 нулів говоримо про те, що він неможливий. Вибачте, це просто мисленнєвий парадокс і риторика, яка не має відношення до фізичної науки, а тільки до науки риторики.